Яким було повстання Роберта Баратеона? Сьогодні поговоримо про ці події. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Одразу нагадую поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і залишити свій коментар, це допоможе у просуванні цьому відео. І також нагадую, що в мене ще є унікальний ексклюзивний контент для спонсорів. Ми дивимося зараз «Дім дракона». Потім почнемо дивитися, скоріш за все, «Гру престолів». Тож переходьте, підписуйтеся, і таким чином ви не тільки отримаєте ще й контент собі, да, а ще й підтримаєте мій канал. Також дякую тим, хто донатить. В мене також є ця опція. Можете знайти у моєму описі посилання на мою монобанку. Ну що ж, дякую вам усім, а тепер повертаємося до відео. Тож, повстання Роберта Баратеона. Чому взагалі воно трапилося? У минулому відео, воно вже є на каналі, я розповідала про божевільного короля Ейріса II Таргарієна. Він повністю божеволів, на це було декілька причин, і відсутність дітей, і полон, і, в принципі, його, мабуть, моральний стан чи нервова система. Тож він поступово божеволів і втрачав стосунки зі своїм сином Рейгаром, який утнув дуже цікаву річ. Він викрав Ліанну Старк, і тоді, в принципі, і почалося повстання. Старший брат Ліанни Брандон прибув до короля Ейріса II, щоб просити суду якоїсь справедливості. Але король його арештував за зраду. А пізніше, коли прибув батько, лорд Старк, то чомусь божевільний король вирішив взагалі всіх стратити. А потім почав вимагати від Джона Арена, щоб він видав молодшого сина Едарда Старка і видав Роберта Баратеона. Колись ці двоє були вихованцями у домі Джона Арена. І він відмовився це робити, він не видав їх королю, а почав скликати прапори, щоб повстати проти такого божевільного короля і його несправедливого суду. І саме з цього рішення Джона Арена взагалі і почалося це повстання, яке потім почали називати повстанням Роберта Баратеона. Тож прапори скликалися і на один, і на інший бік. Деякі доми продовжували підтримувати Таргарієнів і боролися на їх боці. Деякі доми перейшли на бік повстанців і билися разом з Джоном Ареном. По всій території Семи королівств спалахнула війна, усюди були бійки, це могло трошки нагадати період танку драконів. Якраз таки Що ілюструє нам серіал «Дім дракона», який ми дивимося зі спонсорами. Під прапор Роберта Баратеона стікалося все більше людей. Саме Роберт першим вірвався на стіни Мартін-міста, після того, як лорд Графтон підняв там знамена Таргарієнів. Звідти Роберт хотів відправитися до Штормокраю, щоб там підбурити доми, повстати разом з ним. Правиця Ейріса II намагався підбурити певні доми, збунтуватися проти Баратеонів. Але йому це не надто вдалося, адже Роберт отримував одну перемогу за іншою. Біля літнього замку Роберт виграв аж 3 битви. Його війська змогли побороти лордів Грандісона і Каферена, після чого Роберт вбив у двобої лорда Фелла і полонив його сина. Ще більше перемог принесло Роберту об'єднання з півничанами і лордом Ареном. Ще відбулася перемога Роберта біля Кам'яної септи, так звана Колокольня битва. Там він переміг Майлса Мутона, у минулому це був зброєносець Рейгара. Ще повстанці уклали союз з лордом Таллі, адже Едард Старк одружився на Кейтлін Таллі, а Джон Арен на її сестрі. Таким чином, дім Таллі також вступив у війну на боці Баратеона. Хоч війська короля отримували один удар за іншим, але вони трималися. Лицарів королівської гвардії надіслали об'єднати залишки армії лорда Канінгтона, а з півдня повернувся принц Рейгар, щоб очолити те військо, яке не збиралося для нього. Тим часом перед лордом Тірелом відкрився прямий шлях до Штормокраю, і він пішов туди і взяв Штормокрай в облогу. В той час там перебував Станіс зі своїм військом, тож він і залишився в облозі майже до кінця війни. Ще й Пакстер Редвін з могутнім флотом Арбору з моря підсилив цю облогу. Тим часом до королівської армії доєдналося ще 10 тисяч воїнів з Дорну, щоб стати на захист принцеси Елії Мартел. Нагадаю, ця принцеса стала дружиною принца Рейгара Таргарієна. Ті, хто був на той час при дворі, всі кажуть, що король поводив себе взагалі як повністю божевільний. Він нікому не довіряв, тільки королівським гвардійцям, але не всім. А сіра Джеймі Ланністера король тримав при собі, як заручника проти Тайвіна Ланністера, адже король не знав, як вчинить Тайвін у цій війні, на чиєму він буде боці. Тим часом принц Рейгар з його військом відправився до Тризуба. І якраз таки там він зустрівся з військом Роберта Баратеона. Всі лицарі королівської гвардії пішли з ним, тільки Джейме Ланністер залишився з королем. На Тризубі два війська зійшлися на переправі, яку пізніше назвуть Рубіновою.
Потім поясню, чому так. Супротивники були майже рівні по силі. Військо Рейгара налічувало 40 тисяч воїнів, де майже десята частина – це були помазані лицарі. А у повстанців було воїнів трохи менше. Але військо Роберта Баратеона було більш досвідчене саме у боях. Тому їх сили були приблизно рівні. Битва була дуже жорстокою. То там, то там можна було чути, як кричать за Рейгара чи за Роберта Баратеона. Всі билися аж доти, доки принц Рейгар з Робертом Баратеоном не зійшлися у двобої на переправі. Чому так сталося, невідомо. Мабуть, так судилося, що вони двоє билися один з одним. Вони були міцними та сильними. Не дивлячись на всі злочини Рейгара, він не був боягузом і прийняв цей бій. Але все ж таки Роберту оця жага помсти додавала ще більшої сили і жаги до перемоги. Тож він, врешті-решт, вдарив своїм молотом у груди Рейгару і переміг його. І тоді з обладунків принца усюди попадали рубіни. І кажуть, що на певний час всі війська завмерли, і тоді вояки почали повзати по землі і збирати ці рубіни. Саме тому цю переправу потім назвали Рубіновою переправою. Багато хто в цьому бою розпрощався з життям. Загинув і принц Лівен Дорнійський. Поступово ті, хто були на боці короля, почали розбігатися, а військо Роберта Баратеона кинулося за ними. Але сам Роберт отримав дуже багато поранень, тому він не міг переслідувати супротивника і віддав керування Едарду Старку. Але ще треба сказати, що Роберт був досить таки благородною, милосердною людиною. Наприклад, він відмовився добивати тяжко пораненого лицаря Баристана Селмі. Він навіть надіслав йому свого мейстра, щоб той його вилікував. І саме от за ці якості і любили Роберта, що він милосердний і може виявити благородство і проявити свою честь. Не забувайте приготувати до перегляду відео каву, чай, щось смачненьке, а я до вас з новою рекомендацією. Так, це кава від 25 Coffee Roasters. В мене новий смак Milk Rush. Це суміш арабіки з Кенії та Ефіопії. І вона має такий молочний післясмак, навіть написано післясмак молочний шоколад. Дуже смакує з молоком. Не забувайте, що на сайті є більше ніж 50 кавових позицій з 20 країн світу, ви тільки уявляєте? І там дуже багато різних смаків. Є ще кава без кофеїну, чай, різні смаколики, там багато новинок, постійно сайт оновлюється, тож перевіряйте, дивіться, і кава вся натуральна, без якихось барвників, ароматизаторів. А за моїм промокодом «Гурманка» ви ще отримаєте 10% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтеся, вводьте промокод і зі знижкою купуйте улюблену каву. Тим часом усюди почали ширитися чутки, і все ж таки це була правда, що військо короля повністю розгромлене. І ці чутки дійшли до Ейріса II. І він чомусь вирішив, що поразка принца сталася через те, що принц Дорнійський їх зрадив. Не знаю чому, він так вирішив. Тим часом він свою вагітну дружину Рейлу надіслав на Драконстон разом із сином Візерісом, який на той час вже став, виходить, спадкоємцем. Але дружину свого сина Рейгара, принцесу Дорнійську, Елію Мартел, з двома дітьми Рейгара, король залишив у столиці як заручників проти дорнійців і проти дому Мартел, в принципі. Тож, на той час, коли все було вирішено, дружина Рейгара була тоді у Червоному замку. Тим часом Ейріс II призначив ще нового правицю, адже попереднього він спалив через негаразди на полі бою. Тож новим правицею став алхімік Росард, який допомагав королю поратися, розбиратися з диким вогнем. Це була людина низького походження, і, власне, король повністю божеволів, і це видно з того, що він призначив таку людину на таку високу посаду. Тим часом захист Червоного замку віддали Джейме Ланністеру. Він був королівським гвардійцем. І все було готове, вартові піднялися на стіни замку і мали б охороняти його. Зачинили ворота, все було готове. І першою прибутою армією виявилася армія з Качери Кастерлі, в голові якої їхав сам Тайвін Ланністер. Ейріс Таргарієн вирішив, що ось друг дитинства вирішив підтримати його у цей тяжкий момент і нарешті прибув зі своєю армією, щоб допомогти захистити місто і короля. Тож двері відчинили і Ланністерів впустили всередину. Тут треба сказати, що Тайвін врешті-решт вирішив скинути цю божевільну владу і більше не терпіти те, що він терпів у минулому. Якщо ви не знаєте, про що кажу, нагадую, на каналі є відео про Ейріса II, і там конкретно видно, як Ейріс ставився до Тайвіна, як до свого правиці і як до свого, власне, друга дитинства. Тож, коли армія Ланністерів тільки війшла всередину, почалися бої, вони почали вбивати всіх вартових, лицарів, почалися бої всередині замку, Тож саме Ланністери допомогли захопити столицю. І, звісно, що дружину Рейгара і його дітей спіткало велике лихо. Саму Елію зґвалтували і вбили, її дітей також вбили. Потім ходили чутки, що дітей вбили за наказом ще Ейріса II, адже коли він дізнався, що Ланністери зрадили його, він ось так вчинив. Чи, можливо, це сама Елія позбавила їх життя, бо не хотіла, щоб вони дісталися в руки ворога. Але, скоріш за все, їх просто вбили, як ми знаємо, ті, хто зайшов у столицю за наказом Тайвіна Ланністера. Росарта, правицю короля, було вбито біля воріт, коли він намагався втікти. А короля Ейріса II, тут дуже цікаво, мабуть, ви про це чули чи знаєте, якщо дивилися «Гру престолів», вбив Джейме Ланністер, той самий лицар, якого він висвятив і обрав до своєї почесної варти. Ось так сталося, що син Тайвіна Ланністера завдав цього останнього смертельного удару. Кажуть, що в останні хвилини життя король хотів запалити дикий вогонь, який був схований по всій столиці. І коли Джейме його вбивав, він кричав спалити їх всіх. Тому є такий погляд, що Джейме хотів врятувати, власне, все місто. На цьому і завершилася війна, яка поклала край правлінню династії Таргарієнів. Майже 300 років вони правили у Вестеросі, і тепер наступила черга Баратеонів. Тим часом вагітна Рейла Таргарієн була на Драконстоні з сином Візерісом, і вона там народила Дейнеріс. І під час пологів вона померла. Пізніше цих дітей переправили у Есос прибічники династії Таргарієнів. Тепер ще питання, яке, можливо, вас цікавило. Чому саме Роберта призначили королем? Адже було дуже багато лідерів, які вели за собою війська на його боці. Чому саме Роберт, не Едард Старк, не Тайвін Ланністер і так далі? Ось деякі варіанти, чому так. Перше, це тому, що саме Роберт вбив спадкоємця Залізного трону Рейгара. А друге, що саме Роберт Баратеон мав в собі дещицю крові Таргарієнів. Він був онуком принцеси Рейль Таргарієн і правнуком Ейгона V. Там була така ситуація, коли старший брат Рейль Таргарієн відкинув заручини з донькою Ліонеля Баратеона, майже сплахнуло повстання у Штормокраї. І щоб його залагодити, король пообіцяв віддати Рейль у дружини спадкоємцю Ліонеля. І так сталося, вони заручилися, Рейль вийшла за Ормунда Баратеона, І вони народили Стефана Баратеона, який пізніше і народив, його дружина народила Роберта Баратеона. Тож, як потім пояснили і пояснювали, що Роберт мав щось від Таргарієнів, тому він мав певні, в принципі, права на залізний трон. Інші лідери погодилися з цим і прихилили своє коліно перед Робертом. Хоч Роберт і втратив свою наречену Ліанну, він обрав собі іншу дружину, а саме Серсею Ланністер, вродливу доньку Ланністерів. І таким чином він відмітив цей рід і його вклад у перемогу. Адже до цього Ейріс II дуже пригнічував і не надто добре ставився до цього роду, а от Роберт його відмітив і підняв. А от посаду правиці Роберт віддав своєму другу Джону Арену. Але через 6 років після початку його царювання стався ще бунт Бейлона Грейджоя. І тоді проти Грейджоя виступило велике могутнє військо, а Станіс, брат Роберта Баратеона, очолив ще й флот. Врешті-решт Пайк усмирили, а Грейджой прихилив коліно перед Робертом Баратеоном, а його єдиного спадкоємця, сина, взяли в заручники. Тож, так почалося правління Роберта Баратеона, і саме Роберт застав таке дуже довге, тепле літо. І ми знаємо, що буде відбуватися далі, але поки що історія повстання Роберта Баратеона на цьому закінчується. Ви можете в коментарях написати, як вам це відео, може якісь питання у вас є, чи бажання, що ви хотіли б, щоб я зняла ще зі світу Гри престолів, що вам цікаво, пишіть. Не забувайте, в мене ще інстаграм, де кожного дня є мої сторіс про моє життя, як я намагаюсь писати книгу і так далі. Підписуйтеся туди. Є ще в мене телеграм-канал, де ми читаємо разом Гру престолів, наприклад. І є ще TikTok, де я виставляю цікаві факти з різних книжкових світів. Тож дякую, що додивилися до кінця, і побачимося вже дуже скоро у наступному відео.